Доброго дня, до вашої уваги трактор John Deere модель 6135B номінальною потужністю 135 кінських сил. Трактор в ідеальному стані 2021 року виробництва. Також у вартість трактора включена подовжена гарантія PowerGuard до 11.01.2025 року. Чудова коробка передач 24х12 Power Reverse. Оснащений системою електронного вприску Common Rail, системою сепарації, система холодного підігріву. Трактор має 750 мотогодин напрацювання. Стан відмінний. Навіска другої категорії, три пари гідровиходів. Чудовий трактор. Місто Вінниця, РДО УКРАЇНА.